Вітаю! Ви на моєму юридичному каналі Адвоката. А сьогодні це відео буде присвячено темі повістки, що робити та як діяти. Дуже цікава та актуальна тема, тож не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, ну і, звичайно, залишати ваші коментарі під цим відео. А ми розпочнемо. Тож давайте коротенько щодо нашого плану. Перше за все, ми розберемо, що таке повістка та які бувають види повісток. Друге – законність вручення повісток. Третє – алгоритм дій після отримання повісток. І четверте – відповідальність у разі ігнорування повістки від ер те це ка та ес пе. Тож починаємо. А зараз я вам дам конкретне визначення, що таке повістка. Тож, повістка – це письмовий документ, який видається на ім'я конкретної особи, тобто військовозобов'язаного, із зазначенням обов'язку такої особи з'явитися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Які бувають види повісток? Ну, перш за все, і найпопулярніше – це оновлення даних. Далі проходження ве ел ка. Ну і третя повістка – це мобілізаційне розпорядження. Давайте зараз ми більш конкретно пройдемось по даним повісткам. Тож, перше, уточнення даних. Така повістка формується зазвичай навіть і для тих, хто мають відстрочку і бронювання. Також така повістка може направлятися. Щодо уточнення даних, так, це може бути оновлена інформація щодо складу сім'ї, щодо отримання нової, наприклад, вищої освіти, щодо сімейного статусу, так, або, наприклад, якщо у вас народились діти. Ну і, звичайно, ми розуміємо, що в такому випадку протягом семиденного терміну ви повинні, так, все ж таки повідомити ер те це ка та ес пе по місцю обліку щодо, знову ж таки, таких змін. Далі, проходження ве ел ка, також, до речі, дуже популярний вид повісток. Вона вручається для проходження медичного обстеження. Так? До повістки додається таке направлення на проходження ве ел ка з переліком лікарів та з переліком аналізів, які вам потрібно буде, а, так, здати. І далі мобілізаційне розпорядження. Це та повістка, яка може надаватися після проходження ве ел ка. Вона вручається саме військовозобов'язаним особам, котрі пройшли, так, нашу медичну комісію, тобто ве ел ка, для несення військової служби. Тож далі.
Які обов'язкові відомості повинна містити повістка? Ну, перш за все, прізвище, ім'я по батькові військовозобов'язаного. Далі, найменування ер те це ка та ес пе, який вручає вам цю повістку. Далі, це мета виклику, дата і час. Ну і, звичайно, повинен містити підпис. Підпис може бути, там, наприклад, кульковою ручкою, так, або ж за допомогою КЕП. Такі повістки найчастіше направляє Генштаб, тобто у нас буде кю ар-код, ви його можете відсканувати і перевірити дійсність такої повістки. Ну і, звичайно, реєстраційний номер повістки – це є обов'язковим. І в кінці даної повістки також повинні бути роз'яснені ваші права та ваші обов'язки. Ну і, звичайно, наслідки у разі неприбуття за такою повісткою. Тож далі, законність вручення повістки. Хто має право вручати повістки? Тож, перше, це структурний підрозділ районних міських держадміністрацій. Так, друге, це виконавчі органи сільських, селищних, районних у містах рад. Третє – підприємства, установи та організації, саме керівники. Четверте – ер те це ка та ес пе, де можна вам вручити повістку. Вручення повісток може здійснюватись за адресою місця проживання, так, фактичного або юридичного, по, відповідно до місця реєстрації. Але я вам хочу в загальному зараз зазначити, що повістка може вручатися в будь-якому місці, обмежень щодо цього зовсім немає. Це можуть бути блокпости, так, дуже часто. Це може бути на вулиці, в магазині, біля дитячого садочку, біля школи та в інших місцях. Тобто майте це на увазі. Таких місць, де не можна було вручати повістку, їх зовсім не існує. Тож, важливо, повістка надсилається адресату, так, не пізніше, ніж протягом наступного дня після підпису відповідним керівником. Тобто, наприклад, якщо, е, наприклад, начальник ер те це ка та ес пе підписав вам повістку щодо оновлення даних, така повістка направляється на наступний день, так, і ви її отримуєте. Коли а, повинна бути все ж таки зазначена дата явки, це не раніше, ніж чотирнадцять днів після підписання такої повістки, для того, щоб у військовозобов'язаного все ж таки був час отримати, підготуватись та з'явитися за повісткою до ер те це ка та ес пе.
Тож, які у нас загальні алгоритми дій після вручення повістки? Давайте розберемо. Перше за все, мої рекомендації – це перевірити, чи правильно заповнена дана повістка. Найголовніше, якщо є будь-які неточності, так, нам потрібно це зрозуміти. Тож, перш за все, ви берете повістку і переглядаєте, чи всі е, там вірні дані. Друге, якщо ви отримали так, повідомлення про вручення повістки, майте на увазі, що у вас є саме три дні на отримання такої повістки. Якщо протягом трьохденного терміну ви її не отримуєте, вона вважається такою, що є врученою. І далі. З'ясуйте, чи наявні у вас обставини, які, наприклад, не дозволяють вам вчасно з'явитися. Це дуже важливо, тому що ситуації бувають різні. Не завжди так є змога з'явитися до ер те це ка та ес пе, і потрібно враховувати саме ці обставини. Тож, давайте далі. Щодо обставин непереборної сили, давайте зазначимо наступне. Ми все ж таки визначимо категорію так, тих підстав, які містять непереборну силу. Тож, перше, це, наприклад, хвороба, смерть близького родича, стихійні лиха. Але на практиці у нас все ж таки більше працює, так, це тимчасова непрацездатність. Чому? Зараз поясню. Тому що у вас все ж таки є змога сформувати ваш листок непрацездатності. Що тут потрібно розуміти, коли у вас виникли обставини непереборної сили, які ваші дії у разі неможливості з'явитись до ер те це ка та ес пе на визначену дату та час? Тож, у разі виникнення таких обставин ви повинні повідомити ер те це ка та ес пе так, щодо таких обставин. Ну і, звичайно, під час формування такої заяви, будь ласка, долучайте докази, які підтверджують дані обставини. Коли вам потрібно направляти таку заяву? Не пізніше трьохденного терміну до настання тієї дати щодо явки по повістці. Наприклад, у вас в повістці стоїть дата двадцять третє нуль перше двадцять п'ятого року. Це означає, що двадцятого числа ви вже повинні направити таке повідомлення про неможливість з'явитися. І що далі? Якщо, наприклад, ви лікуєтесь, так, і перебуваєте на стаціонарі, Як ми розуміємо, ну за тиждень мало хто може там вилікуватись, так, прийти до тями, скажімо, що робити, оскільки в нас є обов'язок з'явитися протягом семиденного терміну. Знову ж таки, якщо проходить сім календарних днів, двадцять третє, так, ми фіксували, проходить сім календарних днів, і ви знову ж таки не маєте змоги з'явитися до ер те це ка та ес пе, повторно пишете повідомлення і повторно долучаєте той перелік документів, який підтверджує ваші обставини. Чому це важливо? Раніше ми отримували повістки, направляли, наприклад, там листок непрацездатності і не з'являлись. Наразі є вимога з'явитися до ер те це ка та ес пе. Неважливо, якщо ви отримали, не отримали протягом семиденного терміну, будь ласка, з'являйтесь до ер те це ка та ес пе. Це важливо. Тож, далі. Ми поговорили про супровідний лист із додатками, так? Дуже важливо, до речі, це така помітка. А, якщо ви маєте законні підстави для отримання відстрочки, подавайте, будь ласка, документи заздалегідь, щоб не було а, такого, що ви з'явились до ер те це ка та ес пе, у вас є наявні підстави для отримання відстрочки, ви вже отримуєте мобілізаційне розпорядження, а ер те це ка та ес пе, наприклад, не знає про такі обставини, не знає про ваше право на отримання відстрочки. Це дуже важливо. І прошу також звернути увагу, що ухилення від виконання зобов'язань може привести як до адміністративної, так і до кримінальної відповідальності. Тож, давайте поговоримо про нашу відповідальність, так, у разі, наприклад, неявки по повістці. А саме статтею двісті десять з приміткою один КУпАП встановлено відповідальність за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Вартість штрафних санкцій від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч. Але врахуйте, що, наприклад, якщо ви отримали постанову щодо притягнення вас до адміністративної відповідальності і протягом десятиденного терміну ви не оскаржуєте так, такі рішення щодо притягнення вас до адміністративної відповідальності і не сплачуєте штраф, вже протягом п'ятнадцятиденного терміну цей штраф подвоюється в два рази. Майте це на увазі. І далі, звичайно, вже в примусовому порядку з вас мо-, зможуть стягувати, так, Державна виконавча служба ці кошти. Наприклад, було сімнадцять Ви не сплатили цей штраф, він подвоївся, став двадцять чотири, тож Державна виконавча служба буде стягувати з вас тридцять чотири тисячі плюс ще десять відсотків, так, за роботу Державної виконавчої служби. Це важливо, будь ласка, якщо, наприклад, є підстави щодо оскарження такої постанови про притягнення до адміністративної відповідальності, все ж таки скористуйтесь таким правом. Це, звичайно, не обов'язок, тільки у разі законних підстав скасування, так, такої постанови про притягнення до адміністративної відповідальності. Тож, коли може настати така відповідальність по статті двісті десять з приміткою один? Непроходження медогляду для визначення придатності до військової служби. До речі, стосовно обмежено придатних, я, можливо, запишу окремий ролик, тому що дуже велика плутанина, ніхто не знає, яка ж буде відповідальність, всі люди плутаються, бігають і не знають взагалі, що їм робити. От, будь ласка, стаття двісті десять з приміткою один. Далі. Неуточнення протягом шістдесяти днів своїх військово-облікових даних, так? Або ж ви не з'явились по повістці, або не надання під час мобілізації будівлі, споруди транспортного засобу та іншого майна. Це потрібно розуміти. Далі. Ще важливий момент. Якщо, наприклад, вас планують притягувати до адміністративної відповідальності, так, взагалі який принцип? Раніше складали протокол. Наразі по двісті десятій, двісті десята примітка один чинне законодавство не вимагає, так, складати протокол, а відразу постанову. Ну, з приводу постанов тут можна говорити дуже довго. Потрібно розуміти, що якщо вас законним чином викликають на розгляд справи щодо притягнення вас до адміністративної відповідальності, звичайно, краще з'являтися та готувати попередньо свої пояснення. Якщо вони у вас об'ємні, будь ласка, складайте такі пояснення на листках А чотири і в примітках, так, пояснення зазначайте, що ви надаєте, ну, наприклад, на двох аркушах. Ну, це вже більш конкретно до постанови щодо правил складання такої постанови, які відомості повинні там містити і все інше. Тож, до речі, з приводу, ну, я думаю, з приводу обмежено придатних це вже буде окреме відео. Так, в загальному ми з вами розібрали найосновніші аспекти щодо так, отримання повістки, коли ви повинні з'являтись, коли ні, яким чином переглянути повістку. До речі, стосовно цього можу ще зазначити, беручи до уваги, що наразі масово направляються повістки від Генштабу із генерованим КЕП, ви можете, до речі, його перевірити. І це дуже просто. Ви берете вашу повістку і відскановуєте ку ар-код.
Так, він повинен спрацювати для того, щоб перевірити чинність такої повістки. Перш за все, я хочу зазначити, якщо ви маєте відстрочку бронювання, будь ласка, не хвилюйтесь, отримуйте такі повістки, з'являйтеся. Зазвичай ці повістки ви отримуєте, приходите до Р Т Ц К та С П по місцю обліку, робите відмітку про те, що ви з'явились, і все. На цьому все. Не потрібно хвилюватися, так, видумувати якісь там плани собі. Тут дуже все просто. Отримали повістку, з'явилися, поставили відмітку, все. Більше до вас питань, звичайно, немає. Тож, дякую вам за перегляд даного відео. Якщо воно вам сподобалось, будь ласка, залишайте коментарі, ваші вподобайки, ну і, звичайно, тисніть на дзвіночок для того, щоб в майбутньому не пропускати відео юридичного блогу, так, адвоката. Тож, всім гарного дня і до наступних зустрічей на моєму каналі.